Вітаю вас, дорогі друзі. Покажемо, яка зима в нас. Ну, в принципі, зима не, не тільки в нас скрізь. Але як ми виживали, більше для архіву буде. Вже забули, вчора їдемо з Владом роботи, вже кажу, не можу згадати, в якому році було, щоб сніг впав і так довго лежав, і навіть ніде нічого, ні вдень не вітає, нічого. Відео буде про те, як ми виживаємо мороз без опалення. <laughs> Будиночок без опалення. Ну, це поки що. Я думав, що ми прийшли тоді, десь було в грудні дев'ятнадцять градусів один день, скочило шістнадцять, один дев'ятнадцять, ми пройшли пік морозу і все вже на все позаду. А виявилося, що тільки ми почали доходити до морозів. У нашому випадочку сьогодні в нас вже третя доба більше двадцяти градусів. Чекали, якби трошки мало морози поменше, там по шістнадцять були, по п'ятнадцять. І то постійно в день там десять. А зараз вже третій день двадцять градусів. І гріє тільки цей тепловий насосичок. Тільки цей тепловий насосичок, весь будиночок. Працює вже на великих обертах. Зараз, ну як на великих обертах? На великих обертах це коли вночі було налаштовано він на двадцять два градуси, а зараз переключили ми його на двадцять три градуси. Ну там у нас таймер автоматично переключає. Він хоче підняти температуру будиночку. Із мінус двадцять з морозу бере і хоче нагріти будиночок. Але вже повітря йде із нього холодніше, вночі падала у нас температура будинку в деяких віддалених комнатах майже, майже на двадцять градусів. Тих двадцять два, що задано, не може, не може підняти, розумієте? Повітря він гонить, гонить, повітря холодніше з нього йде. Але в будинку тепленько, тепленько справляється. Важко йому, дуже важко. Хто дивився попереднє відео, відео, знає, що він розрахований на тридцять п'ять метрів квадратних, а гріє сімдесят сім. Гріє сімдесят сім. Цей будиночок у нас там твердопаливний котел, теплоакумулятор, але е, так сталося, е, що ці дні дуже багато сонця, ми ще день включаємо ще електричним теном, ще догріваємо. Получається, на, на півдня вистачає. От включаємо в розеточку електричного тена, тут теплота. Тут теплота. Але добрий ранок. <laughs> Бабусина хата. Бабуся тут все включала витяжку. А що у вас витяжка буде? Вже ж нічого не вариться. Все, все по нулях. Там електроплита, там на все на електриці.
Не чую, що ти кажеш.
Все на електриці. Бачиш, ще є, ще є заряд в бочці. Бо вчора дотопляли. Од, од, один день, через день зараз палимо. Палили кожен день такі морози. Але коли вже в день надлишкове світло включаємо. Все на електриці.
Спасає. Спасає те, що сонечко зранку до ночі. До речі, воду нагріли, там ми взагалі потім про воді окремо відео скажемо. Вже контролер е, скоро буде нас не, не буде куди дівати, будемо переключати в цей будинок, гріти бочку. Тут цілими днями у нас працює оцей тепловентилятор. Цілими... Ох, замерзло. Півтора кіловати, потім три включаємо. Бо треба тут тепло. Тут Андрійко нам ложить плитку. Бачимо, як вікна запотіли, аж, аж обмерзли. Це двохкамерний склопакет, який шар льоду. Який шар льоду. Вікна хороші, це не дешеві вікна. Андрій нам плитку ложить і треба, щоб була плюсова температура постійно. На ніч виключаємо. На ніч виключаємо, а вдень включаємо. Зараз півтора кіловати включили і щось він не може розігнати. І начебто каркасничок, треба його розігріти добре. Півтора, е, бачите, півтора, а тут три кіловати. А ну побільше трошки сонечка, бо зараз всі накинулися на сонечко і там е, в ванній кімнаті обігрівач нас там, бо крім теплового насоса, плюс зараз вже включив ще теплу підлогу. На кухні вона бере кіловат, але вона так тільки включиться і виключиться. Що у нас ще зараз, куди ми йдемо нашу електрику їмо? Саме приміщення електростанції, блок ми не утеплили. І там у нас якби і картопелька, і там така кормокухня. О, бачите, як, як сонечко падає на панельки. Намерзли. Такі панелечки. І треба тут підігрівати. Сам інвертор гріє, йому вистачає в самому приміщенні. Там ще десь трошки мінвати мали ще додати на стелю. Що у нас тут? А, тут стоїть вентилятор. один кіловат гонить, а може трошки більше. Бачите, батарейка на останній поділці. Так би розряджали батарейку. Всі, всі гарбузи посюди поносили, щоб не, щоб десь тепле приміщення зайти. Скільки у нас тут? Плюс сім. Всього на всього, розумієте? Ну, це включили теж тільки рано вентилятор. Оце дев'ять двадцять вже у нас дає сонечко шість триста. шість триста, е, навантаження зараз п'ять кіловат. Зараз ми буду довантажити, довантажити. Ну, в день приблизно йде, в, коли вже сонце вийде на пік, приблизно вісімнадцять кіловат цілий день йде. І в день ми заганяємо десь по дев'яносто кіловат годин від сонця в ці дні, в таку погоду. Вже бачимо, вже пішов заряд трошки батарейки. Ми батарейку посадили до вісімнадцяти відсотків. Хоча вночі не давали заряд, ну вночі нам виключали світло, десь трошки включали. Зараз автомат взагалі вхідного вимкнули, щоб у нас нічого. Мабуть, є мережа. Мабуть, мережа є, але ми її... Так, є мережа, бачите. Але, але ми її вимикаємо, вона нам поки що не треба. Щоб лише не смикло не туди, не сюди.
Бо потім, потім така проблема, що нема куди перебрати того сонечка. Якби у нас був електрокотел, і тут готувалися на електричній, електричній плиті сюди. Але у нас там картопелька починає вже промерзати стіни від фундамента. Достатньо не утеплилися. І бачите, там вже іній аж наріс від фундамента. Не розраховано було на таку зиму. О. Ще на мене сварилися, кажуть, для чого то блока тридцятку, так то таке там приміщення, там, господи, кажу, мороз, та які морози, кажуть, яка зима, кому не скажи, мороз буде там те, може бути, та які морози, які морози, де ті морози, яка зима? О, це, оце у нас день працює, працює, потім включимо на два кіловати. Отак ми виживаємо. <laughs> Отак виживаємо. Треба утепляти стіни. Ну, стелю ми від мінвати кинули, десь там хлопці не докинули достатньо. Там є вона мінвата, але там її мало, чи десять сантиметрів, що треба, хоча б щоб п'ятнадцять-двадцять було. Спасає наші панельки зараз, нас виручає, просто вам не передати. Не передати. Єдине, що в цьому будиночку, у нас, де немає опалення, якби був, якби був електричний котел, я хотів зварити, але думаю, там ми все одно будемо робити нову котельню, там з міста нема на, на одну зиму. Там взяти шматок труби і те наварити. Для нас це півдня роботи, і зараз ми прогріли систему повноцінно. Хоч вже так хочеться нам нагріти ту систему, так хочеться протопити. Ну що скажу, кіло, електрикою, от ми включаємо тут шість кіловат тени, два, два по три кіловати. Цілий день гонимо, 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 гонимо. Будиночок забираєте, шість кіловат мало відчувається. Потім вже трошки там трошки накопичується. А тільки закинеш трошки дров, зразу бочечка гаряча, все гаряче. Зараз ми ще зайдемо на приміщення, покажемо. Бачите, які панельки. Але працюють, працюють. Трошки ще тінь. Вже тінь, бачите, менше є. Зараз сонце підніметься і тінь пропаде. Який висновок? Висновок, що в наш час жити без твердопаливного котла – це самогубство. То ще добре, якщо той тепловий насос сконає, і це, це ще е, ну, виживе. Це ще за умови, якщо не опуститься температура більше як двадцять п'ять, він до двадцяти п'яти градусів, далі я не знаю. Ще за умови, якщо якась мережа буде, то ще сонце. А якщо будуть вітри, от я пам'ятаю у якому там двадцять шостому році, ой, кажу, двадцять шостому, у шістнадцятому році, ой, шістнадцятому, шостому році, <laughs> шостому році, двадцять років тому така зима була, в січні морози, морози, двадцять два градуси, а в лютому пішли по двадцять сім, морози не меншають. Оці бочки будемо сьогодні відправляти. Морози не, мен-, не поменшали, і в січні то тако було, та як зараз тихенько і сонечко, а в лютому з вітрами і без сонця. Ви бачите, як нас намерзли димоходові. От дивіться, на прикладі цього приміщення зараз розкажу, як у нас було в той рік, хто, хто слідкував за нами. Ми ставили той калорифер.
Електричний на, ще я показував, на три кіловати. І хотіла нагрітися фарбувальний цех. Тут теж все каркасник, там стружкою кром засипано, він якби, ну, таке. І там ціла стінка стружкою засипана. Ну, але так воно. Там і двері такі, бачите, там біля вентилятора там навіть не, ніхто не закриває. Там таке те, те, тут воно тонко то утеплення. Тонко. Зараз, о, бачите, вже мінусова температура тут. Вже не топили на скільки днів. Таке морозиско. Таке морозиско. І вже мінусова температура. І ми тих три кіловати гонили від, від електрики, хотіли підняти. Ну, <clears throat> до двадцяти градусів тут підняти, приміщення невеличке. Ну, було, ну, гонить, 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 гонить. Кіловати мотає, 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 мотає. Якщо у вас електричне опалення і ви можете нагріти будиночок свій, більш-менш жити комфортно і не сильно багато споживаєте, це говорить про те, що у вас будинок, ну, скажімо так, дуже теплий. <laughs> Бо такий середній будиночок нагріти електрикою, я не знаю, це, це просто космос. Пан Олександр Львівщина колись вмикав свій будинок на добу електрокотел. І то морозів не було таке, як зараз. Ну, мороз був, зима, але не такий, як зараз. То його йшло двісті кіловат на добу. Уявляєте, двісті кіловат, вісімсот з лишнім гривень на добу. По, там, по тисячі в день, так, так розумієте, місяць треба тридцять тисяч. <laughs> Оце я знаю, осінню ще не було морозів, були такі будинки, що по десять тисяч платили за електрику. Поставили ми цю буржуєчку, вона менюсінька топочка, вона взагалі вона виглядає вам в телефоні, в екрані велика. Кинули там, як так кажуть, дві жмені дров. Як тут температурка пішла сорок п'ятдесят, <laughs> наскільки це, ну, це ніяке порівняння не йде. Це якщо осінь, якщо у вас тепленький будиночок і є якісь там кіловати від, там, від сонця, ще якісь зайві кіловати. Хороша річ, розумієте, електрика це дуже класно. Легко керувати, без пилу, без диму, <clears throat> без пилу, без диму собі. Е, приємненько, але якщо вже такі морози, і, а якщо мороз у нас були тридцять три, тридцять чотири, навіть я пам'ятаю, були морози, до, до сорока градусів. Були старожили, казали, що більше сорока було е, в воєнні роки. І може бути. Воно ж зазвичай, якщо біда якась одна, бачите, коли б'є, б'є русня, тоді і морози, і людям зараз дуже тяжко виживати. Твердопаливний котел це має бути, ну не знаю, як, як, як хліб насущний. Це в кожному будиночку. Це просто нереально жити без нього. Хоча ми якось хочемо прорватися вже на півзими. На півзими. І думали, що якось воно вже полегшає. Вже ставити димохід нема змісту. Хоча у нас, кажу, там типу є котел, те, що ми палили. Зараз проблема, що немає димоходу, хто дивився нас, бачимо, бачите, трошки намерзає. Таке сонечко вийде і на дворі сухо, то намерзає не дуже. Не часто йде вітайка, але йде вітайки, там літо, вже там дружина щось розтопляла вчора, бачимо. Бачите, яка брила льоду там лежить оце. Ця брила льоду, це була під ним, вже стільки намерзло, бо ж відлиги немає, а тільки мороз і мороз і мороз. А як довго затяжні мороз, воно ж все пробирається, промерзає через кожну щілиночку. Ну, вже третя доба тільки мінус двадцять, розумієте?
Отак ми виживаємо. Ну, поки що, поки що витримуємо. Я ж казав, будемо показувати, як ми пройдемо. Хоча вже у нас є, там лежить, вчора привезли, там показував анонсик, тепловий насос повітря, вода. Будемо розставити сюди вже на котельню. Бочку там робимо, по бочці покажемо, там теж такі специфічні змійовики будуть. А тут ми сюди хочемо поставити, а тут має, має бути димохід. Має бути димохід. Бачите, як воно поздувало нашу О С Б плиту від сирості. Е, має бути тут димохід. Стойка, бачите, дерев'яні стойки, там іній не падає. І тут теплоакумулятор має бути, але не буду відкривати, пускати на холод, бо там опалення немає, там так вже воно все замерзає кругом. Буде теж цікава тема, десь тут ми його розмістимо. Ну він на, на двісті дев'яностому фреоні, то буде е, тихенько, типу він працює тихіший. Отака гарна у нас природа, така у нас гарна природа, така у нас погода. Це, нагадую, дві тисячі двадцять шостий рік. Це хтось буде дивитися в якомусь році, теж воно, знаєте, така історія. Сьогодні яке там, вісімнадцяте січня. Дуже гарно. Єдине, що добре, що цілий тиждень сонце приїжджає. Це третій, третя, третій день сонце від ранку до ночі, води гарячої, всього вистачає. Якби був електрокотел, то зараз я б, я б в хаті був би в теплоті. Ну, мене так тепло, але це все, все одно опалення, щоб воно по всім, по всіх куточках грілося набагато краще. Хоча, у нас, скажу, обігрівачі там. А, там вже включив обігрівача. Ніч не включали, а вдень вже включаємо, ще догріваємо. Але воно теж вдень грієш, ввечері виключив, воно щось швиденько, <laughs> швиденько падає. Треба вночі постійно підтримувати. Треба вночі постійно підтримувати. Заряджаємо батарейки, там батарейки вистачає майже на ніч. Майже на ніч, але трошки все одно добирається вночі з мережі. У нас там півночі не було світла, блекаути були. А, до речі, по зеленому тарифу, там вже у нас все пломбочки стоять, реле пломбували. Я забув відзвітувати. О, бачите, мережа є. Мережа є, але ми нею не користуємося. Це буде, це окремо покажемо. Навіть можемо включити такий тестовий продаж. Сьогодні буде сонця багато, але треба першу батарейку зарядити. Це буде окрема тема для відео. Поки що дякую, хто був з нами. Слідкуємо, що далі. Протримається той тепловий насос, витримає, не витримає. <laughs> Проживемо, не проживемо. Що, всім до побачення.